Діти сьогодні виростають без уваги, без довіри. І тому у, у, у більшості поселяється темрява. Темрява і страх, тому що вони йдуть е, в це доросле життя непідготовленими. Бо в батьків не вистачає часу, вони зайняті. І діти все беруть від нашого благого общества, яке нічого хорошого їм не дає. В школі завалюють формулами, задачами, але не вчать самого головного. Не вчать, як потрібно поважати, любити. Нас вчать рахувати гроші, але, на жаль, не вчать, як не зраджувати заради цих грошей. Вчать різним формулам, але не вчать, що таке душа. І коли у дітей зарождається страх, агресія, то тоді виростають гвалтівники, жорстокі люди, залежні люди. І раніше це нам раніше передавалося від бабусів, дідусів, які вчили нас емпатії, як поважати, як любити. Зараз цього немає. І в школі вчать усьому, але не вчать самого головного.